Героям на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, невинно убієнних воїнів Олександра та Івана. І відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного.
Ну, він зразу кінчив школу, пішов в Луцьк вчитися, а далі робота.
Він був класний, спокійний, нікуди не влазив, нормальний хлопець був.
Мовчазний був такий, але якщо щось погане, то з усіма, якщо щось добре, то теж з усіма.
Ні, я так більш його пам'ятаю, грали в баскетбол. У мене баскетбол не сильно получався, в нього гарно получалося.
Він такий був вищий за нас, крепший за нас, силу в руках мав, завжди пам'ятаю, і на гімнастиці в нього такі силові вправи завжди виходили.
Боже творіння знається той, що вибачив воду із каменя і відкрив джерела водяні для спраглих людей.
Пройшов він Бахмут спочатку Бахмут, потім Куп'янськ, Ліман, Серебрянське лісництво, потім Очеретине напрям, а зараз вже Торецьк. Десь на роботу йти спокійно по порядку, абсолютно без ніякого, спокійненько відпрацював, все свою роботу зробив, спокійно виходив. З ним було гарно ходити, ну, на роботу.
Справжній професіонал, справжній.
Ну да, скажімо, навіть кажу, коли мені раз прийшлось йти там одну, ну, на іншу роту, я сказав, що трошки не моя робота, то каже, то Сашка попросив. А, ну якщо з Сашкою, то друге діло. З ним приємно було, скажімо, спокійно ходиш, хоч там є небезпека, нема небезпеки. Ночі помінували територію передка і вже на виїзді зловила FPV.
Такий безобідний був, як дитина. Це дуже хороший хлопець був. Я працювала колись з його сестрою. І просто односельчанка, просто я йому дуже вдячна. Він все-таки за нас поклав, як то кажуть, життя.
Хорошим запам'ятала, він в мене сусід був, ніколи не обідав ні дітей, ніколи, такий хороший був хлопець. Мені дуже його шкода.
Дуже добрий був, безвідказний. Він завжди всім допомагав і дуже спокійний був. Сім'ї в нього не було, дві сестри в нього є, батьки померли. Останнім часом він не працював, але він ходив людям, обкошував городи, поля, допомагав, хто чим, хто де кому потрібна яка допомога, то він цим займався.